Всім привіт! Сьогодні 1 липня, 24 рік. На огляді 4 сорти персика. Ось цей Ufo-2, це Ufo-3, 4 менші, це Шугар Тайм і 5 більших, ось ці Ерлі Стар. Зважимо. Ось як відрізняються між собою Ufo-2 більш темне забарвлення і Ufo-3 більш такий світліший. Ufo-2 починає дозрівати на кілька днів раніше. От він вже повністю стиглий. Ufo-3 тільки починає. Шугар Тайм це невеличкі, 4 штучки, це була прививка у крону, сигналочки, тому ваги не дали потрібної. І Ерлі Стар, вони в мене вже третій рік родять. Вага цього року має бути хороша. Раніше була 100-150 грам, зараз має бути грам 200. Почнемо зважувати. Так. Ще раз повторюю, це Ufo-2. Вони невеликі. 67, 72, 57, 52, 50 взагалі. Так, Ufo-3 мають бути трошки тягші. 79, 101, 81, 83. Перейдемо до Шугар Тайм. Найбільший 119 грам, 104, 83 і 114. Ну і залишається Ерлі Стар. 193, 201, 193, 232, це вже хороший розмір. 196. Ну і ще покажу, які вони всередині. Почнемо з Ufo-2. Ось така біла м'якоть. Від шкірочки таке червоне забарвлення по соку. От сок такий навіть рожевий. Ну, соку багато. Сорт приємний, ароматний, але має кислинку. Кажуть, в Ufo-3 кислинки немає. Зараз спробуємо якийсь вибрати такий стигліший. Ось цей. Тут м'якоть просто біла, без всяких додаткових забарвлень. Пробуємо Ufo-3. Да. Це просто мед. Ufo-3 смачніший, смачніший значно. Шугар Тайм. Цей, мабуть, самий стиглий. Лопла кісточка в ранніх сортів, це трапляється досить часто. Така жовта м'якоть гарна. Соку теж вистачає. Не показав, скільки соку.
Ufo 3 не показав. Ну, він ще твердуватий трошки. Але ой, соку теж вистачає. Але він солодкий. Так, пробую Шугар Тайм. Вперше пробую. Хороший, приємний смак. Але по цукру до Ufo 3 точно не дотягує. Ну і залишається у нас Ерлі Стар. Тут соку багато. Кісточка не відділяється. У ранніх персиків взагалі кісточка рідко відділяється. Тут теж розтріснута, теж жовта м'якоть. У нього дуже виразний персиковий аромат. І багато-багато соку. Ну, його вже не вперше куштую, він вже третій рік в мене родить смачний персик. У нього є кислинка, але дуже гармонійно збалансована з цукром. Прям дуже приємна. Якщо у Ufo 2 кислинка така більш нав'язлива, то тут навіть дуже доречна. Ну, найсолодший Ufo 3. Тут просто цукор. Ну, по розміру лідер на цей час Ерлі Стар. Все, дякую за увагу.